Ой-ой, ух. Ні, так, вітаю. Вітаю. О, летимо. Дали нарешті нормальний ствол. На самому початку. Ха, та поїхали. Так, поїхали, поїхали. Десь ми зараз. О, та ще й з дробовичком підвезло. Nice cool story. Так, у нас є. Ще є один дробовичок. Nice. І його підберемо. Так, давай дивитися, де. Ага, де. Ось. О. Та ну, розслабся, хлопці. Зупинись та й розслабся, все добре. Все добре, не панікуй. Ти добре все робиш. Мабуть. Фу. Так, ну в мене. Я невидимка. Я невидимка. Кого ти тут духопунька? Ось. О. О. Мі scusi. Mi scusi, не те вижав, не те вижав. Трошечки. О, щось я підзастряг трошки. Вибачте, вибачте. Щось кущі мене ці трошки защемили. Ну, що робить? Так, ХП, ХП, а бронюх так і нема, да? Все нема та й нема ні в кого. Щоб ви, бляха, були здорові. Ага, вон там баночка є, супер. А то ми її заберемо. О, це ж молнія. Ух ти. Прикольненько. Давай візьмемо щось вип'ємо. Так, що ми тут? Не бачу, щоб якийсь рух такий був. Щоб... Так, а що? Давай молнію візьмемо, да? Може, когось прошкваримо добряче. О, там когось відшкварили. Кстати. Угу, там теж невидимка, як я. Так. А що тут золоте? А, це банан, господи. Ну давай під'їмо тебе. О, це пістолет. Це гарний прикольний пістолет. Господи, та всі зараз сюди ж будуть йти. Це ж якраз локація, локація. Де ти, курва? Летиш хутенько. Падай. Оп.
Йо. Твою мать. Чуєш, блядь. Ой-ой, ух. Ніхерася, ніхерася. Ти де легендарного та вихватив, курва? Щоб мене на льоту так пристрелювати. Отакої, отакої. Було гарно, мені сподобалось. Хе. Да, гарний бій. Гарний бій.